Орден за заслуги в інформаційних війнах отримує Олександр Дубінський. Нагороду вручає президент України. Олександре, запрошуємо вас.
Ви ж напевно розумієте, як хазяїн цієї студії я можу дозволити собі будь-що. Навіть зірку героя інформаційних війн з рук президента. А ось уявіть, що можуть дозволити собі люди, які керують так званими банановими республіками. Наприклад, у ДНР та ЛНР вже вигадали десятки орденів та медалей, якими нагороджують за заслуги перед сепаратизмом. Звичайно, карбують медальки в Росії, тому самі нагороди такі ж фейкові, як і сепаратисти. Єдиний плюс у всьому цьому шоу із героями Новоросії в тому, що за реєстрами орденоносців СБУ легше буде шукати і саджати за грати злочинців. Отже, побажаємо їм побільше нагород.
Уважаемый Александр Владимирович.
Вчора бригадир нелегальних копанок, сьогодні генерал ДНР.
Наградить орденом доблести первой степени.
Запаморочлива кар'єра.
Вручение боевых медалей и орденов.
Іграшкові нагороди для іграшкових республік. Перед 9 травня очікується активна роздача нагород тим, хто приїхав в ДНР заробляти копійочку. Ось, наприклад, як ці абхазці, яких теж спіткала бозна-яка медаль.
Мы не первую эту войну. Вот человек проходит шестую войну.
Все добровольцы.
Да, все добровольцы. Ни в коем случае
За идею все пришли.
Естественно, никаких денег не
Никакие деньги.
Чим тішать себе бойовики невизнаних республік у вільний від вбивств час?
Можно так сказать, это за боевые заслуги моего подразделения, которым я командую. Это звезда героя.
Моду на нагородні залізячки на окупованих територіях запровадив Ігор Стрілков, великий любитель костюмованих реконструкцій.
За участие в героической обороне Славянска награждается Иванов.
Іванову невизнану медаль і смерть під кулями.
Уходим!
Стрелок как бы меня должен помнить. Перед отъездом мы виделись. У бойцов немножко потерялся вот этот дух, так скажу, ладно, своими словами. Вы куда-то исчезли.
Мы опять-таки остались
А от себе Стрілков нагородив сам іншою цяцькою. І поки Москва урочисто нагороджує офіційних окупантів Криму,
Торжество в честь тех, кто защитил крымчан, которые ровно год назад сделали свой без преувеличений исторический выбор. Это они, вежливые люди, которые стали, наверное, самым известным символом крымской весны. От рядового до подполковника. И каждому министр вручает недавно учрежденную медаль памяти героев Отечества.
бойовикам невизнаних республік доводиться тішитися значками з сувенірних магазинів.
Еще раз спасибо вам большое.
Чи важко стати підполковником ДНР? Скільки коштує залізна цяцька, якою увішані груди окупантів? Програма «Гроші» береться перевірити. Телефонуємо до Москви. Саме в Москві, не зупиняючись, працює пропагандистська машина. Вони не тільки поставляють в Україну бойовиків,
Не посрамите технику русскую.
Есть и будут.
вони ще й готові укомплектувати їх орденами, якщо потрібно, посмертно.
Я Андрей, позывной Малой мой. Крест мне дали.
Один тиждень і посилка з московським штампом через Харків потрапляє у столицю бандерівської хунти. Ціна питання якихось 2,5 тисячі рублів. Вони мріяли по-швидкому приєднати схід України до Росії, як Крим, але не вийшло. І тепер кремлівські мрійники хочуть помститися, дійти аж до самого Львова. Умовний Сурков спить і бачить, як нагороджує умовного бійця Тамагочі. Спочатку за взяття Одеси. Там у них, до речі, так нічого і не вийшло. Потім за взяття Києва. І не дивно, адже Московія пішла саме з Києва, і росіяни про це добре знають. І найпотаємніша російська мрія – за взяття Львова. В останній раз, коли радянські війська увійшли до Львова, в тюрмі на Лонцького було вбито понад 1000 українців. Намріявся? А тепер знімай. Чим зрозуміліший провал проекту «Новоросія», тим більше орденів на грудях Мотороли.
Награждал вас медалью за заслуги.
Але коштують ці залізячки не дорожче квитка, який відправить цих орденоносців назад в Росію.